Нова система оповіщення населення має з'явитись в Чернігові до кінця літа 2023 року. Ініціатором оновлення став начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Було прийнято рішення зв'язатися і організувати співпрацю з міжнародними організаціями. Це благодійний фонд Британії «За сильну Україну». Я звернувся, щоб вони розглянули питання надання допомоги щодо облаштування сучасної системи оповіщення. Вони погодились.
Наразі на фінальному етапі перебуває процес розроблення проектної документації. Одразу після його завершення розпочнуться роботи з встановлення. Загалом же планується, що оновлена система оповіщення транслюватиме не лише традиційний звуковий сигнал, але й голосове пояснення диспетчера щодо подальших дій для громадян.
Ця система буде мати не тільки звуковий сигнал, як ми зараз чуємо, просто повідомлення про те, що є яка загроза. Якщо зараз ми просто чуємо сигнал і люди не розуміють, що це, це загроза артилерійського обстрілу, це якась, можливо, загроза отруєння, застосування якихось отруйних речовин, то з встановленням цієї сучасної системи диспетчер може надавати вказівки і орієнтувати, що ж робити.
Також передбачається, що нова система оповіщення матиме автоматичні батареї живлення, що забезпечать її роботу навіть у період, коли місто не матиме електроенергії. Завершення робіт із встановлення оновленого звукового сповіщення Чернігова заплановане на кінець літа цього року.